Вітаю, товариство, чую вас добре. Чи ви чуєте мене?
Ми вас чуємо, давайте дамо сигнал пану Олександру оплесками. Слухаємо вас.
Отже, моя історія буде історією про математику. І починається ця історія у дві тисячі тринадцятому році, пізньої осені, а саме кінець листопада. Я лікар-педіатр в поважному закладі Львова, а саме Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Я вже молодий кандидат медичних наук, а ще я організовую вечірки в горах. Одним словом, такий собі, знаєте, життєлюб. Усе б нічого, але е, моя країна впевнено прямує до диктатури. А саме розгін студентів тридцятого листопада. Е, для мене і для мільйонів українців стало зрозуміло, що це початок диктатури. І я був не готовий жити е, в таких умовах, я був не готовий жити в такій країні, і я розумів, що я буду з цим боротися. Але я не розумів, як. І от в мене є розуміння, що я їду от тридцятого числа у Київ. А що я там робитиму, я не знаю. Я зустрічаюся зі своєю подругою і задаю питання, я кажу: Лесю, а ти можеш мені швиденько пояснити, як можна протидіяти режиму, як можна боротися з тим, що зараз у нас відбувається в Києві? Вона каже: дивись, е, коротко, щоб ти собі зрозумів, е, є три види спротиву. Перший – це терористичний. Е, там ефективність десь приблизно п'ять відсотків. Другий – це насильницький. Там ефективність відсотків двадцять, може двадцять з копійками. Третій – це ненасильницький. Там ефективність більше сорок відсотків. Ну, математика зрозуміла, ненасильницький спротив – це якраз те, що найбільш ефективне в цій ситуації. Окрім того, я ну, такий собі життєлюб, лікар, ну мені воно найближче до душі. З цими знаннями я їду до Києва. І е, першого грудня, коли мільйон людей вийшло на вулиці Києва, я потрапляю на вулицю Банкову. На вулиці Банковій я зустрічаю людей, які хто з камінням, хто з ланцюгом. Пам'ятаєте, такий пан з ланцюгом, його ще називали Скорпіон. А, а хто на грейдері їде на е, поліціянтів. Це ні разу не схоже на ненасильницький спротив. І я вступаю в дискусію з цими людьми і пояснюю їм ті цифри. Точніше, намагаюсь пояснити. Вони дивляться на мене з певним здивуванням і відповідають мені буквально наступне. Чоловіче, ти взагалі якийсь дивний і говориш нам дивні речі. Вони вчора побили людей в звірячий спосіб, а ти е, розповідаєш нам про якийсь ненасильницький спротив. Е, давай так, в тебе є якісь дивні е, уявлення про усе це, ти собі з ними живи, а не розповідай нам, як ми маємо протидіяти е, Януковичу. Я кажу, ну, панове, хто б вас е, переконував, е, я, але я от з вами цю дискусію мав. І е, до мого уже ввечері, коли я аналізував цей день, я звернув увагу ось на що. Ви знаєте, вони таки зі мною вступали в дискусію, незважаючи на те, що моя позиція, моя математика була для них геть дивною. Потім з цими е, протестувальниками я вже зустрівся на вулиці Банковій, коли два місяці ми ненасильницьки намагались е, переконати владу в тому, аби вона покарала винних в побитті студентів, натомість влада відреагувала драконівськими законами. Е, після того, уже на Банковій, я м, з цим товариством, яке тоді я зустрів на Грушевського, вже ні про що не сперечався. Е, бо у мене було розуміння, що люди, які два місяці вимагають від влади змін, отримуючи від влади репресії, мають право на таку реакцію. Але я усе ще залишався в парадигмі ненасильницького спротиву. Іншими словами, я не кидав коктейлі, але я поруч з тими людьми допомагав їм, вони кидали коктейлі, а я допомагав їм медичною допомогою. Після Майдану ми з тими людьми перезнайомились і стали друзями. Той самий Скорпіон, це насправді маляр, зараз це мій побратим. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я вже їхав до Києва, розуміючи, що поруч з цими людьми я буду протидіяти російській агресії. Математика у мене була тоді наступна. Я медик, і я зроблю усе для того, аби врятувати життя побратимів. І з цією математикою пройшли мої перші місяці на війні, коли я їздив, вже коли в нас почались бойові виїзди, але я як бойовий медик був в групі прикриття. І я добре пам'ятаю, що я думав тоді, аби тільки ніц не сталося. І ви знаєте, переважно ніц не ставалося, але коли ти їдеш з бойового завдання, всі живі, здорові, з одного, з одного боку ти щасливий, а з іншого боку ти думаєш, слухай, а яка з тебе користь? Ну окей, ну ти посидів, ну якби що ти врятував, але ж ти за цей час міг зробити щось корисне. Тоді я почав шукати собі Як я можу бути кориснішим на цій війні? Так я став розвідником, е- так я став е- керувати безпілотниками. І так змінилась моя професія. Що фактично я роблю? Я знаходжу ворога, я наводжу на нього артилерію. Тобто я бачу його і я коригую вогонь. Іншими словами, саме я наводжу на нього смерть. І математика змінилась, тому що зараз кожен знищений окупант – це врятований мій побратим і мирні мешканці України. Дякую за увагу.
Друзі, гучніше, гучніше аплодуємо. Ще, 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 ще ваші оплески, друзі, гучніше. Ви, я впевнений, чуєте наші аплодисменти. Це аплодисменти адресовані вам, вашим побратимам. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо за ваше вміння, дякуємо за те, що ви робите для кожного з нас. Ми з свого боку допомагаємо армії, збираємо донати, щоб вашими руками наших ворогів було якомога менше. Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо вітання вам і вашим побратимам. Хлопці, тримайтеся, нехай вас Бог береже.
Дякуємо! Слава Україні!